Всім доброго вечора. Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу записати відео про безкоштовні курси англійської мови для українців у Вашингтоні. Я обіцяла це відео записати ще вчора, але пробачте мене, я вчора так втомилася після роботи, що просто не змогла цього зробити. Сьогодні я повернулася з двох робіт, зараз десять годин двадцять дев'ять хвилин вечора, і я себе почуваю краще, ніж вчора. Тому я вирішила виконати свою обіцянку і записати ці курси. Е, Про курси англійської мови, безкоштовні курси англійської мови для українців в Вашингтон Ді Сі дізналась моя донька. Де вона, не пам'ятає, чи на Фейсбуці вона бачила, чи в теле-, в телеграм-каналі, я не знаю. Але вона мені кинула ссылку на ці курси, і там була анкета, і я її заповнила. Не анкета, а я, там було написано, що напишіть про себе кілька речень, які вас характеризують. Я написала і відправила по почті, що там на адресу, яку була указана. І мені прийшло запрошення на ці курси. Курси ці організувала, я так розумію, організація, благодійна організація «Булава». Я вже чула про цю організацію. Ми їздили на івенти, були пов'язані з підтримкою України, і там були волонтери від цієї організації. І сьогодні я, щоб не шукати в Фейсбуці чи в Телеграм-каналі, я просто в Сафарі чи в Google написала «Булава, англійські курси англійської мови», і на, на англійській я написала «Булава English Classes». І мені висвітилася ссылка, яка, яку дочка мені прислала. І ось що там написано по ссылці. Там було написано на англійській мові і на українській. Я вам читаю, зачитаю. Джон Гамільтон, в минулому дипломат, погодився викладати уроки англійської мови нижче середнього рівня або середній рівень для українців Вашингтон Ді Сі. Ці курси безкоштовні. Метою класу буде покращення вимови, словникового запасу, граматики, розуміння та загального вільного володіння мовою. Після того, як ви заповните цю форму, ви отримаєте посилання на курси від Джона. Булава English Classes.
Ось ем, таку інформацію я сьогодні знайшла на роботі в свою обідню перерву. Я ж е, планувала записати це відео і думаю, ну якось м, голословно виходить. І я просто написала е, в Safari, що шукаю такі курси. І мені виплила ця інформація. Тому, кому цікаво, е, ви можете зробити те ж саме, написати е, чи в Google, чи в Safari, чи де е, булава курси е, English Classes і отримаєте цю форму. Я е, вже п'ять разів була на уроках англійської з Джоном Гамільтоном. Він спочатку мені прислав запрошення на понеділок і вівторок на час, на час дня курси по американському часу. Але я йому написала, що я не можу, тому що в ці дні і в цей час я завжди працюю. Тоді він мені прислав запрошення на класи, які відбуваються в понеділок, середу з пів дев'ятої. І кругом написано інформацію, що урок іде одну годину, але я вже була, була на п'ятьох уроках, і уроки завжди у нас е, м, закінчуються через дві години. Тому ре- розраховуйте так. Якщо я не знаю, як в понеділок, вівторок е, днем, але ввечері з пів дев'ятої до пів одинадцятої у нас е, проходять урок, уроки. І наш вчитель Джон Гамільтон написав мені, що е, ці, м, він мене записав на курси е, понеділок-вівторок, тому що це тільки-тільки вони починаються. Ну, це було два-три тижні назад. А так як я не змогла, він мене додав в інший клас, але цей клас вже вивчають англійською цілий рік. Я просто ем, е, ну, не розмовляла, а там жінки, які приймають участь в цих класах, вони сказали, що вони прийшли в тому році до Джона Гамільтона з нульовим рівнем, що могли сказати тільки, хто вони, скільки років і звідки вони. А зараз одна з них навіть працює ем, в американській школі м, помічником вчителя для інфантів. Ну, я запи- запитала у своєї дочки, вона каже, це зовсім маленькі діти, але все одно вона спілкується з робітниками, е, і вона каже, що вона вдома спілкується з внуком на англійській, і непогано вона розмовляє, я думаю, для початківця чи середнього рівня.
Тому так, вчора ми на курсах трошки розмовляли, а потім розбирали м, на українській, не знаю як, неправильні, неправильні глаголи. І це там вони мають, е, хто ходить вже цілий рік, вони мають книжки надруковані, а мені скинули м, книжку в форматі P D F. І ось ця тема, що ми вчора вчили, вона е, в кінці другої книжки, там в самому-самому кінці. Ну, я не знаю, може, він перестрибнув, а може, вони вже закінчують цю книжку. Ну, мені трошки легше, тому що ці теми м, я вивчала е, на, в англійських класах Washington English Center. Тому я ці теми знаю, просто я рік ем, не х- не ходила на курси і майже не, нічого не вчила, тому що мала дві роботи, не мала часу, і тому я трошки стала забувати, але вчора згадала е, якісь ем, граматичні правила і була дуже задоволена цим. От що я хотіла сказати про курси, кому цікаво. М, І я хочу сказати, що на курсах присутні не тільки з Вашингтону, я ж живу не в Вашингтоні, але м, при, приміські поселення, е, тобто, ну от Арлінгтон, може, там Олександрія, міста, які недалеко від Вашингтону, я так зрозуміла. Ну, в будь-якому випадку ви можете заповнити форму, е, яку вони пропонують, і Джон Гамільтон відповість. Ну, ось і все, що хотіла сказати. Кому цікаво, запишіть, е, найдіть в інтернеті посилання на ці курси, заповніть форму, відправте м, форму вчителю, і він відправить вам запрошення. Два, в понеділок е, я ходжу на курси в понеділок і в середу, і в понеділок до, до нас прийшло дві нові жінки. Тому він, мабуть, набирає. По списку в нас людей більше двадцяти, а присутні, от я вже п'ять разів була, ну, максимум було один раз десять чоловік, а так шість-сім чоловік. Ну, от курси безкоштовні, люди, мабуть, е, мають якісь справи, я не знаю. Ну, сім чоловік, сім-вісім чоловік так присутні. Так що, кому цікаво, будь ласка.
Заповнюйте форму і добро пожаловать на курси. Все, пробачте, може, якось в мене нескладно відео вийшло, але я сьогодні відпрацювала на двох роботах, вийшла з дому в сім годин, повернулася додому в десять годин, записала для вас, для вас відео, так що пробачте, якщо десь щось трошки нескладно. Навіть знайшла мікрофончик. Я починала записувати це відео після першої роботи на вулиці. Я працювала до трьох, а на другу роботу мені на пів п'ятої. Я хотіла записати, але послухала, там було так, так шумно, машини, це ж центр міста, нічого не слу-, не чути. Тому я вирішила це відкласти на вечір і знайшла мікрофон. Це коли я жила вдома ще до війни, а мої діти були тут, і я думаю, ой, народяться внуки, і я буду їх рідко бачити. І от, е, я мріяла про те, що будуть внуки тут жити, а я їм запишу казки, і вони будуть слухати ввечері, будуть включати, е, YouTube і будуть слухати каз-, казки від їхньої бабусі. І в мене був канал ще до війни, я там записала, е, ну, багатенько казок. Але коли почалась війна, я це кинула. М, і внуків в мене ще немає. І я вже тут, і я думаю, якщо в мене внуки з'являться, то я їм вже буду писати, е, читати не через YouTube, а так, наж-, наживо. Тому, але мікрофон я знайшла. Це в мене пробний, е, ну, простий мікрофон, а, але, е, пробний, е, пробний запис. Ой. Все, закінчую, <laughs> тому що якось, якось не, не дуже в мене гарно виходить, але пробачте, другий раз я переписувати це відео не буду. Немає часу і втомлена. До побачення, будьте здорові, хай вам щастить, а в Україну повернеться скоріше мирне життя і всі забудуть про це лихо. Ну, я розумію, що не забудуть, дуже довго не забудуть, але хотілося б, щоб щось змінилось на краще. До побачення. Не хоче відключатись.